Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Гелю Зозулю та трек «Літо». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек зайшов чи ні. Отже, літо, завтра вже літо, а ми слухаємо сьогодні літо.
Іди на голос мій, іди на голос мій. Літом я стану літом, буду пахнути липневим цвітом, а може ніч для тебе стану, і в місячному сяві розтану.
От початок оцей класний, мені подобається, а, як вона зробила, тобто і, ну, такий текст, який запам'ятовується і засідає в голову, і, в принципі, ну, інструментально зроблено непогано як початок. Слухаємо далі.
Червень, липень чи серпень обирай, я влітку покажу тобі рай. Тепло так тепло стане на душі, просто слухай, як шумлять комиші. Літом я стану літом, буду пахнути липневим цвітом, а може ніч для тебе стану, і в місячному сяві розтану.
А що хочу сказати, для мене забагато цієї гармошки от е, зараз уже в приспіві. А, ну, я розумію, що це її фішка, але не треба було б її так дуже сильно вип'ячувати, ну, як на мене.
Тобі дорогу до мене покаже грайливий вітерець, і для нас потім заспіває пісню коник стрибунець.
А, тут, розумієте, ем, з цим ритмом, який то зникає, то з'являється, ем, блін, ну, чи це, ну, знову ж таки, примітивізм як фішка в цьому треці, чи, ну, це так зроблено, ну, ну якось, ну, блін, ну... Розумієте, є треки, от, наприклад, у Гелі Зозулі «Весела пісня», да, де, а, ну, класно ж зроблений трек. І він легкий, він в такій грайливій формі, він, а, ну, мені подобається. А є якийсь сенс, і, і, а тут не говоримо зараз про сенси, не говоримо про текст, а от саме, саме за аранжування. Ну, оцей, то з'являється, то зникає цей ритм, я не розумію.
Я стану літом, буду пахнути липневим цвітом, а може ніч для тебе стану, і в місячному сяві розтану.
Безперечно, ця фраза «літо, я стану літом», вона тепер, ну це такий, можливо, і хіт літа цього буде, вона дійсно залазить в голову. Тобто, розумієте, я не додав собі цього треку до плейлиста, тільки тому, що тут забагато, як на мене, цієї гармошки. Можливо, це моя якась схиблена уява, да, чи як це сказати, але, вибачте, таке попахує руська народна пісня. Ну, от, ну, от якось так. І, і це мене трошки коробить.
На моєму волосі блищить роса, блищить роса,
І ось і роса! Ух! От, ну...
манить, а тебе манить моя краса. Літом я стану літом, буду пахнути липневим цвітом, а може ніч для тебе стану, і в місячному сяві розтану. Іди на голос мій, мені вір, іди на голос мій.
Ще раз хочу сказати, а, сама пісня, вона прикольна, вона класна, вона а, літня, вона дійсно свіжа, а, легка. Але ж, блін, аранжування. От е, в мене претензії саме до цього. Тобто я, е, я коли робив огляд на творчість Гелі Зозулі, я там казав, що мені хочеться, щоб вона все робила краще і краще, і там це просліджувалось якось. А тут таке відчуття, що вона повернулася трохи назад е, в своїй творчості, там да, до початку звернулася, скажімо так. І це, ну, блін, мені не заходить. Е, що думаєте ви? Пишіть в коментарях, е, буду радий почути вашу думку. Підписуйтесь, якщо ще не підписались, ставте лайк цьому відео. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!